Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. В одному із попередніх відео я розповідав про стародавні документи під назвою «Шлюбні обшуки». Посилання залишу в описі. Тепер давайте розглянемо, що цікавого можна довідатися безпосередньо з метричних записів про шлюб 19 століття. Коли одружувалися наші предки, в якому віці ставали на рушничок, чи була суттєва різниця у віці і ще багато чого цікавого. Друзі, підписуйтеся на YouTube канал, натискайте на дзвіночок, ставте лайки, пишіть коментарі. Ваша активність визначальна для просування цього відео і україномовного контенту. Отже, під час вивчення метричних записів села Водички Проскурівського повіту Подільської губернії, звідки походить батьківська гілка мого родоводу, виокремив деякі дані, що стосуються шлюбу. Зокрема, проаналізував часовий відрізок у два десятиліття з 1880 по 1900 рік. Вийшов такий собі зріз середньостатистичної парафії на правобережній Україні, до якої, крім Водички, ще входило сусіднє село Климківці. На той час у поселеннях мешкало загалом 1000-1500 душ. Так ось, протягом 20 років у Різдво Богородицькій церкві зафіксовано 250 шлюбів. Це в середньому 12,5 вінчань на рік. Половину весіль припадало на жовтень і листопад, такий собі оптимальний час після збору урожаю і перед різдвяним постом. 22% шлюбів укладалися після Різдва у січні і лютому. Друзі, як завжди зазначу для нових глядачів, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за QR-кодом або за посиланням у тому ж описі. Ідемо далі. Середній вік хлопців, які одружувалися, становив приблизно 22 роки. Причому цей показник був би менший, якби ми окремо вираховували цифру для відпускних побілетних солдатів. Ця категорія, як правило, вступала в шлюб після 25 років, закінчивши строкову службу. Дівчата йшли під вінець у віці 19,5 років, що, до речі, спростовує стереотип про дуже ранні шлюби. Приблизно 15,5% від загальної кількості одружень становлять другі або треті шлюби чоловіків. У жінок цей показник значно менший – 7,5%. Як прокоментувати останні цифри? Очевидно, смертність у жінок була вищою, тому маємо вдівців наполовину більше. Середній вік чоловіків, які вдруге чи втретє ставали на весільний рушничок, становив приблизно 40 років, а в жінок 32-33 роки. Були навіть випадки, коли одружувалися люди доволі похилого віку.
Наприклад, 25 квітня 1882 року обвінчалися 63-річний вдівець Степан Пилипович Горецький із села Педоси та 60-річна водицька вдова Олександра Якимівна Чернега. Або 2 лютого 1898 року побралися вдовствуючий 60-річний мешканець містечка Чорний Острів Феодосій Федорович Павлищук і жителька Водичок 53-річна Гликера Пантелеймонівна Кучер. Приблизно 21,5% хлопців або чоловіків походили з інших парафій. Що характерно, переважна більшість з них мешкала в сусідньому селі Волиця, яке входило до Водицької економії. Тобто молодята здебільшого знайомилися під час польових робіт, або їхні батьки добре знали один одного з тієї ж причини. Суттєва різниця у віці зустрічається нечасто. Теж наведу декілька прикладів. 16 вересня 1888 року 56-річний відставний рядовий Максим Юхимович Фальшевник із села Качуринці втретє одружився з 30-річною вдовою Євдокією Дем'янівною Бойчук. У 1895 році 50-річний вдівець Григорій Лукович Гуцул побрався з 28-річною дівицею Єлизаветою Шевчук. А в 1899 році 42-річний побілетний солдат вдівець із села Малашівці взяв за дружину 20-літню дівицю Варвару Кушнір. Ще одна особливість: дуже мало зафіксовано змішаних шлюбів, всього 10 на два десятиліття, що становить лише 4%. Це при тому, що католицьких родин у Водичках, а особливо у Климківцях, було чимало. Річ у тому, що після указу російського імператора від 1832 року, згідно з яким батьки в змішаних шлюбах зобов'язувалися хрестити дітей винятково в православній вірі, такі одруження стали рідкістю. Католицьке духовенство робило все, щоб мінімізувати парафіальні втрати, переконуючи вірян не поєднувати свої долі з православними. Ось така арифметика. Друзі, а які цікаві шлюбні історії розповідали у ваших родинах? Пишіть в коментарях. Тоді побачимось. Па-па!